Кожен з нас е, жива людина, ми маємо своє життя, поділене на різні сфери. Це сім'я, робота, хобі, це друзі, особистий е, ріст тощо. І ми живемо немов у такій, знаєте, машині, яка рухається по життю. Горизонти змінюються, а ми все ж у тій машині, яка їде в невідомому напрямку. Але ж їде. Так, але яка точка призначення? Яка точка призначення? Тому що коли ми е, виходимо і на зупинку, так, ми знаємо точно, який автобус нам треба сісти, щоб доїхати із пункту А в пункт Б. Ми ніколи в своєму житті не сідаємо так: о, автобус, поїхали. <laughs> Правильно? Так само і по життю. Е, яка точка призначення? І що нам допоможе сьогодні планувати майбутнє так, щоб ми досягли потрібного, спланованого місця призначення? Для того, щоб планувати, треба зупинити машину. Треба зупинити машину. Але ж ми витрачаємо час, треба рухатись вперед. Для того, щоб досягти правильної мети, треба поставити навіга-, навігатор свого життя у правильному напрямку. А для цього треба навчитись користуватись навігатором. Правильно чи неправильно? Хто вміє тут користуватись навігатором? <laughs> Я пам'ятаю, мама каже, навігатор. Та я не вмію ним пользуватися. Я не вмію. <laughs> Ну, приклади з ближніх же. <laughs> Ну, я розумію, що ми плюс-мінус такі ж самі. Ми такі ж люди, і десь я чогось не вмію. Ось, тому треба, треба навчатися. Я пам'ятаю от час, коли не було навігаторів, і ми з Анжелою працювали, тут, збирали чорницю у Фінляндії, їздили по всій Фінляндії, користуючись паперовою мапою. Роз, розвертаєш, хто бачив такі? Хто користувався? Це, ну, коли ти їдеш, по-перше, по-перше, неможливо так, що е, коли ти вперше нею користуєшся, то ти спочатку її отак от розкладуєш, тобто вона велика, щоб тобі зрозуміти взагалі, де ти є. І на початку подорожі ми пропускали повороти, шукали, де ми є, а для продовження ми завжди зупинялись. Чому? Щоб не їхати у неправильному напрямку і не витрачати дороговартісне паливо. Далі все ставало краще і краще, і Анжела стала дуже першокласним штурманом. І такою мапою для нас з вами є Біблія.
Тож питання у тому, який я штурман. Чи розгортаю я сьогодні цю мапу життя, щоб довідатись про те, куди мені слід, а куди не слід їхати? Читаю я сьогодні Біблію, дізнаюсь я сьогодні про те, що корисно для мого життя, а що ні. Щоб не витрачати життєве паливо, рухаючись у невірному напрямку. А я скажу, що наша машина, вона, ми її купили тоді за триста євро. триста євро машину купити. І вона їла, ну, бенз, наверно, літрів просто тринадцять, просто навіть, навіть по трасі. Тобто дуже, дуже багато вона їла. Ну, така ось. От. Не, не кажучи про те, що у неї там колеса неправильно стояли, я вже колись розповідав цей е, приклад. От. Про, про колеса. Ще їхали, руль так <laughs> дергався. І з-за цього ще й був перерозхід того ж самого палива. Але я не технік, тому було, було дуже важко. Тож церква, я так собі записав, це правильне місце для того, щоб слухати, запам'ятовувати, змінюватися, робити висновки, приймати рішення і вчитися рухатись у Божому напрямку. Отож, будьте уважними до Слова Божого, щоб сьогодні знайти інструкції, направлення для змін у своєму житті. І місце писання, яке ми сьогодні будемо з вами розбирати, записано у Луки дев'ятий розділ двадцять восьмого, з двадцять восьмого тексту. Через вісім днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі й говорили про відхід його, тобто про е, день Пасхи, його смерть та воскресіння, який мав статися в Єрусалимі. Петро, Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі».
Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповила їх. Вони ж злякалися, як ті увійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Інше Євангеліє розповідає про те, що Ісус їм наказав нічого не говорити до Його смерті і воскресіння. Що потрібно для того, щоб змінити своє життя? Поклик Бога сьогодні у багато життів, та чи слідують люди цьому поклику? Комусь з нас розповіли добру новину про спасіння від гріхів і від сил пітьми, і ми відгукнулися на, на це покликання. Тож, що потрібно для того, щоб змінити своє життя? Їх життя почало змінюватися тоді, коли Ісус прийшов до кожного життя і казав: пішли зі мною, пішли за мною, слідуй за мною. І вони відгукнулися на цей поклик. Тож перше – це перебувати з Ісусом. Як тут написано так, що Він взяв і Петра, Івана, і Якова, і вони пішли щось робити. Другий пункт – це піднятися на гору. Все у нас перший, перший такий вірш, так? Піднявся на гору помолитися. На яку ж гору нам обрати в Фінляндію, щоб на, на неї піднятися? М? Дуже багато джерел говорять, що гора, на яку піднімався Ісус з учнями, це була гора Фавор. Підйом на гору Фавор приблизно чотири кілометри. Хтось каже, що ну, швиденько можна там хвилин за двадцять дійти пішки. Це я таку інформацію знайшов, що ось із-за того, що такий серпантин. І які ще події були в Біблії і чому вони відбувалися на горах? Оце питання. Тому що на Араратській горі зупинився Ноїв ковчег. На горі Синай було дано закон, тобто десять заповідей. Це все ще ця гора Фавор. Господь Ісус Христос часто піднімався на гори для молитв. Це ми читаємо в Євангелії. На горі Він преобразився перед учнями. З Оливної гори, Елеонської гори, Господь вознісся на небо, і так само Він обіцяв повернутися. Зміни відбуваються тоді, коли ви готові перенаправляти свої життєві сили з вирішення поточних проблем, які ніколи не закінчуються, в сторону того, що дійсно може змінити життя. Подолання такої гори для кожного з нас сьогодні може бути прихід, прихід до церкви на служіння, наприклад, коли йде й дощ.
Коли голова болить, коли треба ще стільки справ повирішувати. Але зміни, вони відбуваються там, де є середовище змін. Є вислів дев'ятнадцятого сторіччя, який каже, найбільша дурість – робити те саме і сподіватися на інший результат. Тож для змін треба перебувати в атмосфері змін. В тому місці, де люди цього прагнуть. І церква – це є місцем духовно-практичних змін. Я дуже рано почав розуміти, що е, ніщо матеріальне в цьому світі е, не принесе радість, надію, спокій, впевненість в майбутньому. Я в свої, за, за свої роки, в молоді роки свого життя перепробував дуже багато різних речей, навчив поганим, привив погані звички своїм друзям. Ось, тому що я був у пошуку чогось, якогось впливу, якогось сенсу життя, щоб впливати, щоб щось зробити. І такий, е, такий пошук є у кожної людини сьогодні. Але вона не розуміє. Вона, не, не кожен розуміє, чому це є. Тому що, ну ми з вами, з вами говорили про це, тому що в житті кожної людини є така велика діра розміром з Бога. І людина намагається заповнити цю пустоту там, новим приладом, якимсь телефоном, дівчата фен собі купляють, якісь піджачки, футболочки купляють. І воно все радує. Тому у деяких дівчат великі гардероби, а потім, коли, коли кудись збираємося, що? Нічого вдягнути. <laughs> Класика, класика життя. Класика життя, да. І я зрозумів у дві тисячі першому році, я зрозумів, що таку радість, таку надію, таку впевненість може дати тільки Бог. І у дві тисячі першому році, коли я перший раз прийшов до, до церкви, я не міг повірити своїм очам, що церква – це може бути щось сучасне. І тоді я зрозумів, що церква – це не про форму, а церква – це про Слово Боже і про Ісуса Христа. І з дві тисячі першого року буквально кожного тижня, кожн-, кожної неділі я у церкві. У різних постах, і просто слухача, і зараз вже й пастора. Ось колись на гітарі грав, і тут граю на гітарі. Тому що я розумію, що церква – це не про мене. Церква – це не про щось інше, як про Ісуса Христа.
Оточи себе атмосферою змін. Тобто перше і практичне – це зроби щось, щоб бути у місці змін. Для чого вони підіймалися на гору? Це для молитви. Для чого витрачати сили? Для чого вивільняти особливий час? Якщо можна ж помолитися там десь, внизу. Я вам покажу ще раз. Що під горою знаходиться? Якесь поселення, якесь місце. Тобто єдиною можливістю, куди можна втікти просто від «О, Галя, привіт! А що там чути про Валентину? Як вона себе почуває?» Це кудись піти. Піти де, туди, куди тебе не знайдуть і куди дуже важко йти. Тому ще одним місцем е, бувало, що вони виходили в пустинні міста, щоб ну, нікого не перестріти. Чому? Коли ти у відносинах з важливою для тебе людиною, ти вивільняєш час для неї, щоб показати, що ти цінуєш ваші відносини. Ти показуєш це так, що щоб ніхто, ти там вимикаєш телефон, наприклад, свої там якісь е, пілікалки, от, для того, щоб показати іншій людині, що цей час для мене важливий, і я присвячую його тобі, не комусь іншому, а тобі. Я хочу побути з тобою і поспілкуватися, поспілкуватися з тобою. Якщо сьогодні я не вмію молитися, що ж тоді треба робити, як ви думаєте? Ти повинен бути в тому місці і оточенні, де це вміють робити, де ти зможеш навчитися. Суть учнівства – це навчатися. Навіть учні Ісуса, будучи з ним дуже довго, запитують його таку річ. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з учнів його сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». І так народилася молитва «Отче наш». Молитва – це діалог, у якому беруть участь двоє – ти і Бог. Тож твоя молитва може бути простою. Господи, навчи мене своїм шляхам, не дай злу доторкнутися до мене, до мого життя, до життя моїх близьких, рідних. Благослови і збережи Україну, благослови і збережи кожного воїна. Відкрий мені розуміння Твого Слова. Амінь. Це проста молитва, якою може молитися кожен. Для того, щоб навчитися розмовляти, треба розмовляти. Для того, щоб навчитися бути лікарем, треба вчитися бути лікарем, а ще й практикувати. Практика повинна бути. Так само і з молитвою. Дивіться, що далі. Петро, написано, Й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. Тобто вони зайшли, події розгортаються, і якщо Ісус молиться, уявіть собі, то ці гаврики, <laughs> вони ще десь знайшли собі пеньок і вже й заснули, в принципі. Ісус їх навіть і не будив. Він, напевно, і був, була робоча година, може вони працювали, але Ісус молився. Чому Ісус е, продовжував молитися, а не заснув разом з ними? Тому що Він знав точку призначення своєї молитви. Це як навігація у, е, у машині або в автобусі. Ми сідаємо і їдемо туди, куди нам потрібно їхати, а не просто робимо щось, тому що треба щось робити. Так само і у молитві. Якщо вони прийшли з ним, він їх взяв, так? Вони не йшли взагалі нікуди молитися, він їх, він їх взяв. Вони вже класно перебувати з Ісусом. Але вони не знали для чого. Хоча він мог, міг і сказати їм, що ми йдемо молитися. Але, незважаючи на все, вони розуміли, ага, ну молитися, ой. І все. І вони заснули. Тож, скажу так, що е, і потім вони прокидаються, і вони бачать, що о, щось, щось відбувається, перетворення. Не проспи Боже покликання. Не проспи Божу місію. Не проспи Божу ціль. Біблія дана нам, Писання дане не для того, щоб просто його читати. Ну, ось я щось прочитав, нічого не зрозумів, ну, напевно, воно для чогось є. А Біблія, вона дана для того, щоб ми її читали, вивчали, розуміли, як практично сьогодні я можу скористатися ці, цими знаннями в себе в житті. І сталося, коли вони виходили від нього, Петро сказав Ісусові наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі. Ще яку істину я бачу тут, яка прям захована, яка вам прям прихована. Хтось відгадає з вас, ану? З Ісусом добре. Коли люди, вони доторкаються до Ісуса, коли вони з Ним знаходяться, їм добре. І це для чого прийшов Ісус Христос? Для того, щоб нам повернути оцей втрачений рай, але не просто як ззовні сад знову насадити, а щоб оцей стан спілкування з Богом, щоб оця радість, надія, Віра, довіра Богові, повернути її нам. Щоб сьогодні, незалежно від того, де я живу, що відбувається в моєму житті, я знаю, яка моя точка призначення. Це бути з Богом в Його царстві. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтесь». Яку істину ми можемо почерпнути тут? Щоб нам було добре, треба слухатись, читати Його Слово, дізнаватися про нього, тому що все те, що Він зробив, те, що Він говорив, Він говорив це не для собачок, птічок, а Він зробив це для нас, ради нас. Тому давайте в закінченні повторимо з вами ці декілька пунктів. Перебувати з Ісусом, підніматися на гору незалежно від всього, тобто це бути в церкві, тобто це читати Слово. Це проста молитва в твоєму житті, це не проспати Боже покликання, коли тебе звуть, коли тебе надихають, коли тебе знов-таки знову пішли, давай, прорвемось. І з Ісусом добре. Слухаючи Слово Боже, читаючи Слово Боже, ніколи тобі не буде погано. Так, знаєте, почитав так Слово Боже, так, ой, так погано, ой, так дуже погано. Тому моє, моє побажання кожному з вас – це практично. У кого, до речі, у вас є, є Біблія, у кого нема Біблії? У мене є Біблія, у мене є українські Біблії. І я, у кого немає, я хочу вам подарувати Біблію. Наступного разу я вам подарую Біблію. Отаку бумажну, хорошу. От. Можна застосунком користуватися, а можна мати Біблію під рукою за чашечкою кави вранці або ввечері, або вдень. Можна почитати Боже Слово. Якщо не знаєш, що читати, то звертайся до мене, я тобі завжди пораджу. Але Євангеліє, читаючи Євангеліє, ми дізнаємося про народження, про життя, про смерть і воскресіння Ісуса Христа, Його послання, Його приклади, і що він, що Він говорив про Царство Боже, і що Він говорив про нас. Тому, читаючи Біблію в Євангелії, будь то Матвія, Івана, Луки, Марка, ти ніколи не залишишся таким сумним. Ой, почитав сьогодні Біблію, так погано <laughs> на, на душі. Ти завжди будеш в плюсі. Тому, слава Богу, давайте з вами у кінці кінців помолимося, давайте помолимося про те, щоб сьогодні це слово, воно знайшло місце в наших серцях і стало практичним.